Аби краще дізнатися і зрозуміти стан освіти області, почали з витоків. Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія вважається провідним вишом, який забезпечує область спеціалістами для найменших подолян дошкільня та початкової школи. На думку заступника голови обласної ради Василя Осадчого, викладання у тутешніх студентів у крові ще не закінчили вуз, а педагоги. вже педагог нас. Головним здобутком закладу є те, що майбутніх вчителів навчають на досвіді вітчизняних педагогів. Для цього тут є навіть лабораторія видатного педагога Василя Сухомлинського. Перед його методикою не встояли навіть посадовці. Юна вчителька читає коротку лекцію про здобутки вченого, чиновники, наче студенти, уважно слухають викладача за партами. Історію педагогічної думки Сухомлинський увійшов зі статусом учитель учителів. І сьогодні, безперечно, ми не можемо говорити про підготовку вчителя початкової школи, вихователя дошкільного навчального закладу, учителя митця, а також управлінця, не вивчаючи і не досліджуючи творчої спащини Василя Олександровича. Далі, уроки прекрасного. Дипломна робота двох сестричок, випускниць, вітражі за картинами чеського живописця Альфонса Мухи викликали захоплення у гостей чиновників. Пропонують і роботу, і навіть сімейне благополуччя. Замовляйте замовляйте спеціалістів. От їх треба тут дати замуж, підбирайте парубків і при запрошуйте на І Ми стри не випускаємо з Хмельницької області. От тільки дівчата своє майбутнє пов'язують із мистецтвом, а не з педагогікою. Хотілося б більше по мистецтву, бо не бачив себе педагогічній діяльності. І все ж ректор вишу високими результатами студентів задоволена, каже, секрет успіху не такий і складний. Тобто це і практичне втілення, і теоретичний опис того, що вони саме працюють. Тобто, бачите, настільки гарно, потужно. Реформування освітньої галузі завдання не з легких. Часто доводиться приймати і непопулярні рішення однак, отримуються все ж позитивні результати. Здобутками Хмельниччини є майже 100% забезпечення шкіл автобусами та найшвидші темпи комп'ютеризації навчальних закладів. Також не відстає і дошкілля краю, запевняє заступник голови обласної ради Василь Осадчий. Таких, щоб позакривали, а діти залишилися без навчання, немає. В нас навіть є одна школа, де навчається один учень. Тому робиться все для того, щоб забезпечити умови по доставці цих людей в укрупнені школи, де є повністю матеріальна база. Школи, як правило, забезпечені і комп'ютерною технікою, нагрузки на вчителів нормальні є і позашкільна освіта. Учасники заходу переконані, освіта краю у надійних руках. Головне тепер, аби майбутні вчителі не боялися працювати у селі. Ми б хотіли, можливо, і на перспективу якусь угоду заключати, цільові направлення давати. Дуже було б це гарно. Юлія Стафурова, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.